Всіх вітаю! Сьогодні хочу з вами поговорити про Aleo і розробку децентралізованих додатків, а саме про інструменти та можливості для розробників. Спершу хочу сказати вам, що сьогодні ми розглянемо тему розробки децентралізованих додатків на блокчейн-платформі Aleo. Ми вивчимо інструменти та можливості, які Aleo пропонує розробникам для сприяття створенню додатків, які працюють на основі децентралізованої технології. Спершу давайте поговоримо про саму децентралізовану розробку. Це процес створення програм та додатків, які не базуються на централізованих серверах, а використовують розподілену блокчейн-мережу. Інструменти розробки на Aleo. Aleo надає розробникам низку інструментів для розробки децентралізованих додатків. Це включає в себе інтегроване середовище розробки, мови програмування та бібліотеки, які допомагають розробникам створити додатки для блокчейну. Поговоримо спочатку про мову програмування. Однією з ключових можливостей Aleo є можливість використовувати мови програмування, які розробники вже знають і використовують. Наприклад, це є мова Leo. Це дозволяє розробникам використовувати свої навички в роботі з блокчейном. Давайте ще обговоримо бібліотеки та ресурси. Так, Aleo також пропонує вам, як розробникам, доступ до різних бібліотек та ресурсів, які спрощують цей процес розробки додатків. Це дозволяє розробникам використовувати готові рішення та прискорює розробку. На кінець хочу сказати, що на платформі Aleo розробники мають інструменти та можливості для створення децентралізованих додатків, що може призвести до нових інновацій та застосувань блокчейн-технологій. Всім дякую за увагу.